У День місцевого самоврядування в Україні на території країни-побратима у литовському Вільнюсі відбулася 12-та сесія Міжпарламентської асамблеї законодавчих органів України, Литви та Польщі. Українську делегацію очолив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Свій виступ спікер парламенту розпочав із вдячності країнам за солідарність, підтримку та відданість спільним цінностям у такий нелегкий для нашої держави воєнний час.
Своїм прикладом ви переконуєте та спрямовуєте інших з низки питань, зокрема з питань надання Україні сучасної зброї, посилення санкцій, визнання Росії терористом, створення спеціального трибуналу, відбудови України, рішучої підтримки в праві нашої держави бути членом ЄС і НАТО.
Післявоєнне відновлення України має стати найбільшим інвестиційним проєктом в історії Європи. У цьому переконаний народний депутат Олександр Герега. На своїй сторінці у Фейсбук, підсумувавши участь у міжпарламентській асамблеї у Литовському сеймі, обранець додав.
Литва та Польща допомагають Україні не лише у політичній площині, а й у відновленні енергетичних потужностей та інфраструктури після терористичних обстрілів, надають військову техніку та озброєння, продукти харчування, паливо та багато іншого. Залучення нашої держави до таких регіональних форматів з державами-членами ЄС і НАТО не лише важливий політичний сигнал та механізм інтегрування України в європейський простір. Це ще один крок, який сприяє пришвидшенню реалізації ініціатив, вкрай потрібних для нашої перемоги та швидкої післявоєнної відбудови.
Серед присутніх на міжнародній арені приємно було бачити і українських представників органів місцевого самоврядування, яким не байдужі сьогоднішні виклики. Наскільки це можливо, вони прискорюють нашу перемогу. З Хмельниччини цю почесну місію виконала депутатка облради Ульяна Ткаченко. Опісля емоціями поділилася у соцмережі.
У День місцевого самоврядування в Україні символічно працювати в гостях України-побратима з міжнародними колегами та відчувати їх всебічну підтримку. Жовто-блакитні стяги зустрічаються на вулицях європейського міста, у вікнах домівок, тут, у Литовському сеймі. Дякуємо, що підтримуєте.
Загалом, під час засідання трьох парламентів учасники обговорили завдання, що стосуватимуться посилення санкційного тиску на РФ та можливість компенсації завданих агресоркою збитків. У підсумку роботи асамблеї було ухвалено документ щодо подальшої ще потужнішої взаємодії України, Литви та Польщі. Як зазначили представники трьох країн-партнерів, так званий Люблінський трикутник є важливою частиною європейської та регіональної співпраці. Тож перемога нашої держави у цій війні має життєво важливе значення і для Європи в цілому.